Вітання усім! Новий тиждень, нова відправка комбайнів в Україну. Сьогодні відправляємо на розмитнення дев'ятсот п'ятдесятого John Deere, дев'ятсот сімдесят п'ятого, дев'ятсот п'ятдесятий з триметровою жаткою, то буде той самий дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, тільки по роках старший. три метри жатка, січкарня на рухомих ножах, шини передні нові, Б К Т, задні теж в доброму стані. Комбайн весь в рідній фарбі, не фарбований. Січкарня знята, так приїхав з Німеччини. Чотири соломотряси, сто п'ять коней двигун
Napiszę скільки там поставить клавіш, скільки поставить це.
і дев'ятсот сімдесят п'ятий в такому гарному стані. триста напрацювання має. Так виглядає прийомна камера. Комбайн був в дуже хороших руках. Продавали, його німець продавав в зв'язку з станом здоров'я, юж вже не мав часу і здоров'я, щоб працювати. Через це продав. Тут три шістдесят жатка з ріпаковим столом, критий бункер, гідравлічна вигрузна труба. Шини теж в доброму стані. Задні нові, Б К Т теж. Січкарня на електромуфті. Тут буде сто п'ятдесят кінських сил, шістка з турбіною двигун. Додатково має гектаромір, я раніше казав в попередніх відео. П'ятиклавішний комбайн. Клавіші всі рівненькі, решета цілі. Такий вже йде двохклиновий пас на січкарню. Це січкарня від дев'ятсот п'ятдесятого. Так виглядають ножі. А це дев'ятсот сімдесят п'ятого. Дуже гарний комбайн. Весь рівненький, в оригінальній фарбі. Виїжджає машина. За день-два зустрічаєте. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо розгрузити зразу дорогою.